Ви знаєте цей гриб? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає. А це називається гриб дощовик. Якраз у нас тут пройшли дощі, і він виріс, такий великий. Він важить кіло сто сімдесят грам, я зважила. З цього гриба можна поджарити дуже смачний відбивну. Зараз я вам покажу, як це можна зробити. І можна просто так зварити і змаринувати. Ви, може, вперше бачите, я колись теж роки три назад, я вперше побачила цей гриб. Так він виглядає всередині. Нагадую, маршмеллоу, зефір.